Форум кардіохірургів у Києві. Європейські та українські лікарі вирішили обмінятися досвідом. Впродовж трьох днів говоритимуть про дитячу кардіологію, а також про лікування літніх. Зокрема, вже домовилися відкрити в Україні великий міжнародний центр. Більше розповість Олеся Кобзар.
За рік у Центрі дитячої кардіології та кардіохірургії роблять близько півтори тисячі операцій. Діагностувати ваду серця у плода можуть з вісімнадцятого тижня вагітності. Новонароджених з підозрою на порок серця перевіряють одразу після пологів.
До операції може пройти менше години. Дитина звідси, з першого поверху, потрапляє в інтенсивну терапію, де готується і потім виконується операція.
Виправляють вади серця будь-якої складності. Тут уперше застосували і методику операцій новонароджених з використанням пуповинної крові. Досягти високих результатів допомагають швейцарські колеги. Тепер Україна ділиться досвідом з Казахстаном, Узбекистаном, Туркменістаном та оперує безкоштовно дітей за кордону, котрим не змогли допомогти на батьківщині.
сорок детей провели здесь благотворительные операции. Это дети в основном тем, кому было отказано и в стране, и за пределами страны, потому что это были очень сложные патологии.
Уже были хирурги из Узбекистана, практиковали здесь. Надеемся, что в будущем мы тоже в тесном взаимодействии с центром мы наладим такой, такие возможности у себя в Узбекистане.
Та попри успіхи у дитячій кардіохірургії, літні українці все більше помирають через серцеві недуги. Тому професор Ілля Ємець вирішив започаткувати програму і для лікування пенсіонерів. І знову запросили до співпраці швейцарців.
Це повинна бути програма, і ми ініціюємо, щоб вона була, щоб вона була для літніх людей, яким за сімдесят п'ять. Для цього ми робимо наш форум сьогоднішній, щоб досвід швейцарський перенести на Україну.
Найбільше говорили про патології аортального клапана. Хірургічно виправляти таку проблему, коли пацієнтові за сімдесят, ризиковано. Українські лікарі мають певні розробки, тоді як в Цюриху вже лікують новим методом і готові ділитись досвідом.
TAVI procedure, it's, um, it's in a way, uh, it's the replacement of the native aortic valve with an other with a bioprosthesis, not by surgical means.
Це процедура, яка дозволяє замінити один із основних клапанів серця без розрізу, потрібне мінімальне втручання під локальною анестезією.
У майбутньому планують на базі дитячого центру відкрити міжнародний медичний заклад, де лікуватимуть дітей і дорослих. Спершу мають розробити державну програму та звести новий корпус. Олеся Кобзар, Руслан Карданов, «Соціальний пульс».